В Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Сьогодні виповнюється сімдесят друга річниця від дня, коли ен ка ве ес почала насильницьке виселення татар з рідної землі. Тоді, у сорок четвертому, до Середньої Азії товарними вагонами вивезли понад двісті тисяч людей. Доїхали не всі. Кількість загиблих дає повне право називати ті події цілеспрямованим знищенням кримсько-татарського народу. Це непроста сторінка в історії України. Власне, геноцидом депортацію татар визнали рішенням парламенту лише у дві тисячі п'ятнадцятому. Сьогодні опівдні країна вшанувала загиблих хвилиною мовчання. У Національній опері відбувся вечір реквієм за участю перших осіб держави, очільників дипломатичних місій іноземних держав в Україні, лідерів кримських татар та громадськості.
Розпач і страх – це те, що вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відчули кримські татари, вигнані зі своїх осель енкавеесівцями за лічені години. Тоді на півострів прибули тридцять дві тисячі військових, аби забрати дах над головою і батьківщину у татарських родин.
У ході тотальної депортації зі своєї батьківщини вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і внаслідок нелюдських умов у місцях вигнання кримсько-татарський народ втратив сорок шість і два відсотка своєї чисельності.
Десятиліття у вигнанні з обмеженням прав у політичній, соціальній, культурній і мовній сферах поставили націю кримських татар перед реальною загрозою зникнення. І лише завдяки своїй єдності, відданості рідній землі цей народ вистояв і повернувся на рідну землю у складі незалежної України. А тепер ситуація знову повторюється.
У числі злочинів, скоєних російськими окупантами в Криму, оголошення Меджлісу кримсько-татарського народу екстремістською організацією і заборона його діяльності. Характер і тяжкість репресій щодо кримсько-татарського народу в окупованому Криму свідчить про реалізацію Росією планів по витісненню кримських татар за межі півострову.
Очільник Меджлісу передав прохання свого народу посилити санкції та тиск на Росію, аби вона повернулася в межі міжнародного права та звільнила окупований Крим і контрольований нею Донбас. Саме про це наступного тижня говоритимуть на Всесвітньому гуманітарному саміті у Туреччині, наголошує президент України. Тому до складу нашої делегації запросив лідерів кримсько-татарського народу і Джамалу. А нашим парламентарям глава держави пропонує внести зміни до Конституції, аби закріпити право кримських татар на самовизначення.
Ми зобов'язані розпочати в парламенті України процес внесення змін та доповнень до розділу десятого Конституції України Автономна Республіка Крим Які повною мірою витікали з невід'ємного права кримськотатарського народу на самовизначення в складі суверенної і незалежної української держави.
Доля кримських татар нероздільна з незалежною Україною, тому на вечорі реквіємі гімн кримсько-татарського народу вперше виконали українською мовою. Світлана Жерник, В'ячеслав Медичанський, телеканал Київ.